Я виросла у Київській венеції, Цвіли у нас під вікнами акації, а повінь прибувала по інерції і заливала всі комунікації, гойдалися причали і привози, світилися кіоски, мо кіотики, а повінь заливала вербовози по саме небо і по самі котики. О, як було нам весело. Як весело, жили ми на горищах і терасах, усе махало крилами і веслами, і кози з сіна на баркасах, і на човнах, залитими кварталами, коли ми поверталися зі школи, дзвеніли сміхом, сонцем і гітарами, балкончиків причалені гондоли. і слухав місяць золотистим вухом страшні легенди про князів і ханів. І пропливав старий рибалка Трухан, Трухенів острів, острів тугорханів, а потім бомби влучили у спокій, чорніли крок, обвуглені трапеції, а потім повінь позмивала попіл моєї дерев'яної венеції.